LEGION. Номінальні господарі. Давайте з них і почнемо. Подивимось, а почнемо ми з забитого м'яча від Владислава. Владислава Наколу, той зальотом пробиває і свій м'яч забиває, а тут і легіонери вже відкривають рахунок. Все дуже швидко у нас. Ганчук. <laughs> Гута. Гута. Йде далі. Класно відтискається від е, Олександра. І... А тут Ганчук врятував свою команду, перевів м'яч в стійку. Ще одна спроба, і ще одна спроба, і ще одна стійка. Ви бачите ці емоції від Антона Коржа. В один дотик. Тут обрізка зараз. Отримає на горіхи Гузенко. Корж. Ще далі. Можна забити Штефаньо вище воріт. Такого буквально хвильку назад казав. Використав свої два, дві можливості. Ганчук рятує свою команду. Дідковський і кутовий. Ви подивіться, що виробляє зараз. Залітає м'яч в ворота. Я не розумію, яким чином він залітає, але... Е- згоден з Дідковським. Ганчук рятує свою команду. Дідковський залишається на м'ячі. Ну і на цьому все. три два. Такий підсумок цього протистояння. Колектив «LEGION» забирає свої три бали. Я їх вітаю.